Откровення, Апокаліпсис святого Іоанна Богослова. Глава перша. Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що повинно статися невдовзі. І він показав, пославши його через ангела свого рабові своєму Іоанну, який засвідчив Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, і що він бачив. Блажен, хто читає, і ті, що слухають слова пророцтва цього, і дотримуються написаного в ньому, бо час близький. Іоанн семи церквам, що знаходяться в Асії, благодать вам і мир від того, хто є і був, і гряде, та від семи духів, які знаходяться перед престолом Його, і від Ісуса Христа, який є свідок вірний, первісток з мертвих і владика царів земних. Йому, який полюбив нас і омив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царями і священиками Богу і Отцю своєму, слава і держава на віки віків. Амінь. Ось іде з хмарами, і побачить його всяке око, і ті, що прокололи його, і заридають перед ним усі племена земні. Так. Амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить Господь, який є і був, і гряде, Вседержитель. Я, Іоанн, брат ваш і співучасник у скорботі і в царстві і в терпінні Ісуса Христа, був на острові, званому Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був у дусі у день воскресний і чув позаду себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: Я є Альфа і Омега, перший і останній.
Те, що бачиш, напиши у книгу і пошли церквам, які знаходяться в Асії, до Ефеса і до Смирни, і до Пергама, і до Фіатири, і до Сардиса, і до Філадельфії, і до Лаодикії. Я обернувся, щоб побачити, чий голос, що говорив зі мною. І, обернувшись, побачив сім золотих світильників, і посеред семи світильників подібного до Сина Людського, одягненого у довгі ризи і підперезаного попід груди золотим поясом. Голова його і волосся білі, як біла вовна, як сніг, і очі його, як полум'я вогняне, і ноги його подібні до бронзи, ніби у печі розжарені, і голос його, як шум вод великих. Він тримав у правиці своїй сім зірок, і з уст його виходив гострий з обох боків меч, і лице його, як сонце, що сяє у силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, як мертвий. І він поклав на мене правицю свою і сказав мені: Не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось живий на віки віків. Амінь. І маю ключі пекла і смерті. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що буде після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у правиці моїй, і семи золотих світильників, є така. Сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков.